Е, ну, ми всі знаємо, що зараз у нас йде програма по енергозбереженню, що газ дуже дорогий, коштів немає в державі, от, у державному бюджеті, тому ми, звичайно, шукаємо можливості для того, щоб все-таки здешевшити нам е, оплату за, е, е, за енергію. І вже в нашому районі, ну, я не знаю, відсотків сімдесят, мабуть, а може й більше, є котелень, на, які отоплюються на, на дровах. От. Але, звичайно, це фізична робота. І дуже важко, коли людей, коли декілька чоловік тільки обслуговують котельню, дуже важко. Ви самі бачите, які є пеньки, і це ж треба рубати вручну. Тому я висловлюю велику подяку, перш за все, голові адміністрації Олексію Володимировичу Матюшенку і е, голові районної ради Володимиру Павловичу Нікітенку і всьому корпусу нашої районної ради за те, що вони підтримали таку думку про те, що потрібно для того, щоб полегшити роботу людям, купити колун. І ви вже побачили, яка робота цього колуна. Він дуже такий потужний. І, звичайно, що людям це велика допомога буде. І зараз ми розробимо графік. Разом з колуном нам дали і прицеп, який буде його возити. І тому ми зараз вже проблем, по суті, немає. У нас нам тільки розробити графік. І я думаю, що кожну школу, якщо на тиждень дати, за тиждень справляться. І ми будемо дрова на навезені до Нового року нам повністю вистачить, і не тільки до Нового року, я думаю, і на весь отоплювальний сезон майже в кожній школі. Тому без проблем ми зможемо е, отопити. І вони дрова сухі, дрова порубані будуть, без великих фізичних навантажень на наших працівників. Тому ми дуже раді сьогоднішнім днем, у нас сьогодні свято.